Вже декілька днів поспіль в центрі міста збираються коростенці, які не стоять осторонь ситуації, що склалася в державі. двадцять п'ятого січня на центральній площі знову зібралися громадяни, аби висловити свою думку щодо подій в Україні. До усіх присутніх звернувся депутат міської ради, голова фракції «Батьківщина» Володимир Боровков. Він запропонував послухати звернення з вимогами, яке розглядатимуть депутати міської ради двадцять восьмого січня на міській сесії, а також запропонував присутнім доповнити це звернення. Він наголосив, що усі вимоги коростенців будуть адресовані президенту України.
Мы предлагаем принять звернення з вимогами, которые адресовать на имя президента. Единственное, что сегодня можно сделать, это политические решения, которые предлагаются в этом зверненні. Ми стверджуємо, що головною причиною громадянського конфлікту в Україні є недовіра органам державної влади. На жаль, сьогодні так воно і є. З метою зниження радикалізації протистояння негайно повернути підрозділи міліції на місця їх постійної дислокації. Звільнити всіх затриманих активістів Майдану як у Києві, так і на місцях, закрити кримінальне провадження. Невідкладно розслідувати протиправні дії та притягнути до відповідальності правоохоронців за прояви садистської жорстокості та за виконання злочинних, злочинних наказів із дотриманням принципів публічності та гласності. Четверте. Негайно змінити уряд як такий, що не має довіри народу. П'яте. Скасувати закони, прийняті провладною більшістю Верховної Ради шістнадцятого січня помахом руки без обговорення, як такі, що порушують права громадян. З метою запобігання подальшої дискредитації державних органів влади та відродженню парламентаризму як методу ненасильницького вирішення конфлікту інтересів громадян України, повернути Конституцію України як парламентсько-президентської республіки в редакції дві тисячі четвертого року. З метою відродження довіри до органів державної влади провести позачергові вибори президента України та Верховної Ради України. Це заява не є ультиматумом, і ми вважаємо, що це єдиний шлях прекращення кровопролиття в Україні.
Міський голова Володимир Москаленко закликав усіх присутніх висловити свої думки у вівторок, двадцять восьмого січня, на сесії міської ради, на якій буде розглядатися ситуація, яка склалася в країні.
Шановні члени територіальної громади міста Коростеня, приємно те, що ми всі з вами, коростенці, не байдужі до тієї ситуації, яка у нас склалася в державі. Це не може нас не турбувати.
Тому е, уже Боровко Володимир Валентинович, як депутат міської ради, як голова фракції «Батьківщина», проінформував, що двадцять восьмого числа ми розглядаємо це питання на сесії міської ради. Тобто, щоб бути до кінця законними і легітимними, орган, який ви обрали, від вашого імені буде приймати звернення. Я е, призиваю всіх вас, сьогодні присутніх, ті, кого немає, давати свої пропозиції. Всі пропозиції наших людей, коростенців, будуть прийняті, обговорені, продискутовані і е, прийме наша міська рада, мене цьому сумніву нема. У нас завжди це проходило гласно, легітимно, спокійно, ніяких утисків не було. І поки я буду міським головою, не буде. Тому ми дамо можливість кожному сказати. Ми проти варварства, ми проти війни, ми проти смертей людей, ми проти злоби, яка сьогодні є. Я знав і знаю, що після всього цього все одно прийдеться сісти за стіл переговорів і знову все робити. Я пропоную вам спільно попрацювати, прийняти рішення. Я бажаю всім нам е, тверезого розуму і е, всій нашій державі ще ще вийти з цього надзвичайно неприємного конфлікту, який стався в Україні.
Громада міста, що зібралася, активно обговорювала ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася в країні. Активісти зібрання з обуренням говорили про незаконність прийняття шістнадцятого січня Верховною Радою ряду законів. Закликали коростенців не бути байдужими щодо насилля над українським народом та щодо кровопролиття, яке вже відбулося в Києві. Висловити свою думку стосовно подій в державі та внести пропозицію мав можливість кожен присутній коростенець. По закінченню зібрання нам більш детально вдалося поспілкуватися з міським головою.
Коростенці завжди були небайдужими до ситуації, які є в нашому місті, в нашій області, в нашій державі. І сьогодні теж не виключення, сьогодні зібралися коростенці, не дивлячись на те, що така непроста погода і мороз, але в центрі міста вони зібралися з тим, щоб сказати свою думку про те, яка соціально-економічна ситуація в нашій державі. Я щиро вдячний коростенцям, які сьогодні прийшли і свою думку висказали. Ми демократичне місто. І влада міста, а я як міський голова, повинен чути всіх коростенців, які б не були вони політичних вподобань, релігійного направлення, але то є коростенці, вони правять на свою думку. Ну, скажімо, головний, якби такий контекст всіх виступів – це про те, що є непорядок в нашій державі, що йде протистояння, що вже почалась проливатися кров, що страдають люди, що неадекватна поведінка з одного боку органів правоохоронних, з другого боку екстремістсько налаштованих людей, які проти них Виступають, і в загальному плані ситуація в державі критично погана. Тому коростенці, вони висказали свою думку, що треба робити, і прийняли там, хай небагато їх було, там десь більше сотні, але вони прийняли таке заяву, в які, в якому вони засуджують те, що проходить сьогодні в державі. Але я запропонував нашим коростенцям, що у нас є легітимно обрана міська рада, яка, до речі, двадцять восьмого числа збирається на своє чергове засідання по прийняттю бюджету, але з урахуванням такої ситуації, нестабільної політичної, першим питанням ми поставимо про стан соціально-політичної ситуації в нашій державі. І до цього часу спільно в фракціях, небайдужими коростенцями, а я запрошую всіх коростенців по цьому питанню висказатися, зібрати спільну таку нараду, випрацювати резолюцію і прийняти її від міської ради. Тоді це буде законне, легітимне рішення. Не від, скажімо, ста чоловік, які проголосували, а в Коростені проживає шістдесят шість тисяч, а привести його в законне русло цього справи. І я вважаю, і я буду підтримувати, що ця заява повинна бути жорсткою, яка осуджує те, що сьогодні у нас в державі робиться. Що б хто не говорив, ми повинні сідати за стіл переговорів і приймати рішення, яке задовольняє всіх жителів нашої держави України. Тут не може бути непереможених, непереможців, тому що, ну, скажімо, питання стоїть про цілісність нашої держави України. І тому ми будемо жорстко приймати таке рішення і направляти до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. Але, знаєте, завжди в коростенців здорового глузду вистачало, щоб прийняти це рішення толерантно. Від того, що ми будемо кричати, призивати до чогось там, і кричати ганьба, це ж не вирішується. У нас достатньо потужний інтелект, де ми можемо в русло закону написати, але чітко викарбувати всі наші вимоги, і щоб вони попали до тих, хто це рішення буде приймати. А рішення буде прийматися Верховною Радою, президентом, Кабінетом міністрів. Тому я прошу коростенців в першу чергу, щоб був спокій, щоб було розуміння, щоб не було противостояння, щоб не було оцих політичних бійок, вони нікому не потрібні, між там партіями, щоб не було цього насилля, кому куди входить, виходить, з якої партії, а розумно, здраво, як ми це завжди можемо, написали, прийняли. Я впевнений, що депутати нашої міської ради підтримують достатньо жорстке рішення сесії, тому що воно йде від Коростенської громади, від народу міста Коростеня. І воно в рамках закону буде направлено на ті всі органи, які приймають рішення.
Отже, двадцять восьмого січня в залі засідань міськвиконкому відбудеться сесія міської ради, на якій першим питанням буде обговорення політичної ситуації в Україні.